Зеленский, его хунта прекрасно знают, за что они получили. Просто нелепо, вынудили нас просто делать то, что мы сейчас делаем. Они действительно хотят реванша, ну это очевидно. Да, мы можем уничтожить сколько угодно объектов на территории Украины, мы можем. Да, да. Уничтожить сколько угодно украинских военнослужащих. ...то лучше с ним Вообще скандальное заявление в России по нынешним временам. Запад. И опасное. А вот ничего опасного здесь нет. Они действительно ничего не боятся. А потому что о чем боятся? Наша страна безгранична. Недавно даже сам Трамп, характеризуя свой разговор с Владимиром Путином... Я объясняю. Каждый говорит за себя. Я, Я зацеловывать Трампа не стану. Вопрос... Привіт, друзі, мене звати Олена Курбанова і я надзвичайно рада вас. Вітаю в ефірі ті в каналу Курбанова Лайф. А це, звісно ж, територія, де не може проживати і проростати російська пропаганда. Навпаки, ми тут її викорінюємо і займаємося протидією. Робимо це щоденно і робимо завдяки, зокрема, підтримці наших глядачів. Тож, друзі, не робіть сьогодні винятків. Не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписатись на ютуб канал Курбанова Лайф. Ну і звісно, коментуйте, почути, побачити. І неймовірна істина виривається із слів російських як пропагандистів, так і чиновників. Пріступник должен бути наказан, стверджує Лавров. І це якраз той випадок дуже рідкісний, коли стара гніда так і права. Росія має бути покарана, знищена, розбита, знекровлена. Чим сила оборони щоденно друзі наші і займаються, але росіяни постійно викручуються. Як ті вожі на тій сковорідці крутяться? Ми мовляв, наносимо удари тільки у відповідь. Зачекайте, правда, так? з першого дня повномасштабної війни це вже відповідь. Прямо у відповідь. Я щось не пригадую, аби ми десь перші навіть півроку били, в принципі, по території Російської Федерації, а вони по нам били. Ми наносимо удари по воєнним об'єктам. Вчора, наприклад, ми вам показували єлабугу, де збираються російські дрони. А вони винятковують тільки по цивільній інфраструктурі і по нашим будинкам. Та й зрештою, ну окей. Давайте, от на секунду, приймемо, хоча це дуже важко, як константу їхню формулу. Ми цю шарманку вже чули, і все, що вони скажуть, теж. Але от з урахуванням, що все це у відповідь: а що будуть робити старі нацики, коли наші ракети будуть долітати не тільки до прикордоння Російської Федерації, коли будуть летіти справді ракети, а не тільки дрони. Ви що? За синими штанами будете нам мститися. Бо здається, що на сьогоднішній день ви вже використали проти нас абсолютно все. Наші ответные удари, о которых ви сказали, вони абсолютно естественні в этой ситуації. Преступник должен быть наказан, и смію вас заверить. Зеленський его хунта прекрасно знают, за что они получили. Так, як они прекрасно знають, що в отличие от тих ударів наші наносились исключительно по военным объектам и по объектам, які используются вооружоними силами України, коли росіяни говорять про хунту, десь в Африці плаче один диктатор. З Порошенко зустрічались, із Зеленським зустрічались, Ніхто частиною хунту не був, доки, звісно, росіяни не почали отримувати здачі від українців. Але так вже склалося, що поки вночі по нам б'ють і нас знищують, вдень білі комірці все ж таки пишуть меморандум, націлений на потенційне завершення війни. Пишуть, виписують, пункти приписують, ідеї вносять і замінюють. Прям так скрупульозно, що в Росії з колора чорнила закінчаться. Але поки вночі по нам б'ють і нас знищують, вдень інші. Білі комирті пишуть меморандум, націлений на потенційне завершення війни. Пишуть виписують пункти, переписують, ідеї вносять та замінюють, прям так скрупульозно, що її богу в Росії скоро закінчаться чорнила. Ну і звісно, росіяни у відповідь очікують щось і від нас. Тож я так подумала, друзі, що якби я була міністром закордонних справ України, в мене вже навіть готова чернетка, що треба відправляти до Москви в якості нашої відповіді. Просто від руки такий намальований великий піструн, в ідеалі ще й прив'язаний до хвоста нашої ракети. Бо ж який меморандум, який мир, коли біля наших кордонів знову збирається російська орда. А Медведєв кричить, що буферна зона має бути вся територія України. Ну, не хочуть вони миру, не хочуть, хочуть затягувати, помирати та вбивати. А увесь світ дивиться на цей цирк, все розуміє, але продовжує їм чомусь підігрувати. Продолжает разработку проекта меморандума относительно будущего мирного договора с определением ряда позиций, таких как принципы урегулирования, сроки возможного заключения мирного соглашения, потенциальное прекращение огня на определенное время в случае достижения, подчеркну, соответствующих договоренностей. Как только меморандум будет подготовлен, я хочу отметить, что министр иностранных дел России Сергей Лавров буквально ежедневно комментирует ход его проработки. Он будет передан в Киев. Рассчитываем, что украинская сторона ведет такую же работу и направит нам свои наработки одновременно с получением российского документа. Что же на этом фоне или на каком, можно сказать, фоне это все происходит? Мы фиксируем деструктивные заявления Зеленского, которые вместо того, чтобы увидеть или услышать тех, То пытается сфокусуватися хоч на каком то конструктиві, хоч на каких-то результатах, починає вот эту агресивну риторику, пытается переложить на Росію вину за затягування конфлікту. Ну, за за тобто, риторика страшна. Зачекайте! Ми ще еще нічого не робили, ще навіть не починали. Бо далі буде набагато цікавіше. Бо СВО йшло настільки успішно, що в Кремлі знову міняють всі простирадла та мокрі штани, відкривають навсі ж вікна та провітрюють стійкий запах сечі. Бо всі кремлівські діди встигли обіцятися через вчорашню абсолютно невинну заяву канцлера Німеччини Мерца про те, що Україна, нібито. Більше немає, з нас знімають всі обмеження на далекобійні удари в глиб території Росії. Звісно, тут підвисає питання: дякуємо, що дозволили, а чи дали чим? Але то таке: Зеленський розбереться. Я нагадаю, що раніше нам лінійкою вимірювали дистанцію ударів рівно в межах Курської області. Ну а тепер роздоліє хоч по Москві, хоч по Пітеру, куди досягнешся. І тут раптом людожери, що щоденно наносять балістичні удари по всім українським регіонам, кажуть, як це? Ви що? Не робіть цього. Це ж ескалація. Це ж загроза третій світовій. Та ви що? Скільки на поставні? Решение, если таковые решения действительно место, они абсолютно идут в разрез с нашими устремлениями на выход политического регулирования и на те усилия, которые сейчас делаются в рамках урегулирования. То есть ну, достаточно опасное решение, если опять же, если они были. Давайте еще раз зафиксируем. Им быть баллистикой по нам, это ок, Це продовження мирних переговорів. Нам бити по ним це все летить в тартарари. Та й нехай до чорта біса, скільки ж можна це терпіти. Але ще раз, ми не робили нічого, ми ні на кого не нападали, ніде не били, дрони не застосовували, ракети не запускали, і все одно нам кажуть, що це ми винні в усьому, що відбувається. Тож давайте тягнути відповідальність, але красиво, вже нарешті з ударами. Бо це просто гидко слухати. Довели винуділи, заставили, спровацирулі, ні віновата я, ані самі напалі. Це коротка вижимка із брюзжання старого педофіла, що розповідає довгу байку про те, ну, що просто Росія ну, не могла стояти осторонь, коли у Києві відбувалися такі кроваві події. Переворот, знову прихід, хунти до влади, потім людожерство на Донбасі, пожирання російськомовних немовлят. Він офіцер КГБ не міг дозволити, аби квітучі російські регіони захоплювали у Крабендерівці. Рано Вова дуже, дуже рано ти почав виправдовуватись. Треба приберегти все це для Гааги, для допитів, для суду. Ну або, зрештою, для розстрілу. Бо як жалко, жалюгидно виглядає лідер імперії, що планувала як Гітлер захопити та панувати над усією Європою. А чорт забере застрягла в Україні. І тепер ось ці старечі слова, що нас просто змусили розпочати війну. Ну і що? Як там? Наслідком ви всі задоволені? Де ми брали все з одної компанії? І там вистрілили на наших заказах огромне адміністративне здання. З утра до ночі світ горів. Тепер там світ горить тільки на перших трьох-чотирьох етажах, а ми построїли вже. свою страну. и, и больше того, уже захватываем международные рынки по этому виду деятельности. Поэтому это, и слава богу, что они такие недальновидные люди. Плохо, что они так вот относятся к нашей стране, это плохо, потому что это недобросовестное отношение. Я сейчас не буду здесь заниматься вопросами политического характера. Но не мы же организовали госпереворот на Украине. Понимаете? Все время нам говорили, что надо демократия, выборы. Госпереворот совершили, и все как будто так и надо. Кровавый причем. И пошли дальше, пошли дальше подавлять там Донбасс и так далее. Людей там уничтожать с вертолетов и самолетов. Просто нелепо. Вынудили нас просто делать то, что мы сейчас делаем. Но, и пытаются сделать нас виноватыми в этом. Да? А следующий шаг, вы правильно абсолютно сказали, я же ведь не случайно говорю, что одно из главных опасений у нас было, это вот программное обеспечение, это значит, безопасность в этой сфере, кибербезопасность. Ну, все-таки у нас и финансовые учреждения активно работали. Нічого Путін так сильно не досяг за ці роки війни, як захисту Донбасу, російськомовних, ну і звісно, безпеки для Російської Федерації. Я вас вітаю. Жиріть і дивіться, що відбувається далі. Значить, росіяни за час повномасштабної війни встигли переписати свою ядерну доктрину, кинути Арішнік-скварішнік панам безліч разів відбувалися ядерні навчання. Планували випробування ЯРСУ. І це я навіть не рахую, просто банальну щоденну кількість погроз про те, що знову підемо на Берлін, удари по Лондону і не тільки. І тут сам Соловйов підбиває підсумки СВО, його, у тому числі багаторічної роботи під час цієї СВО, що Європа не боїться, світ не боїться, ніхто не сприймає Росію всерйоз. Хай дійсно, чого це ніхто не дає задню через страх відчути на собі зброю її дії, оцю зброю аналогов нєт. Соловйов одразу, щоправда, виправдовується та знаходить пояснення цим провалам. Бо річ в тім, що просто СВОшники ще не на території Європи. Ага, так, вони ж і не в Києві, але при тому в Україні. І що хіба це бодай якось чимось на щось повпливало? Вчорашня заява Мерца це лакмус, це діагноз Путіна. Ніхто не боїться. Навіть ті, хто народжується одразу після свого страху, тобто другими, навіть вони не бояться діда. І в дупі у пині вони крутили всі його ракети. Мерц Мірці Шульц, дозволю точку зрення. Во-первых, я уверен, що вони действительно нічого не бояться. А чому бояться? Они пересекли все важне. при том, собственно, представление красной линии, потому что мы нигде эти красные линии реально-то не, не описывали. Мы им не говорим же, что если вы поставите вот это, мы сделаем то. У нас же такого нет. Мы же по-другому формулируем. Мы говорим, что не делайте, иначе случится такое, что вы себе представить не можете. Но что это такое, они и не поняли даже после того, как мы орешником долбанули. Потому что мы же не по ним долбанули, мы не над ними взорвали, мы мы каждый раз транслируем свою миролюбивость со внешний мир. Мы говорим, что мы не собираемся вас атаковать, да вы нам реально не нужны, что соответствует действительности. И когда мы поднимаем бровь, это, пожалуй, был только один случай, когда прилетела наша сушка, разогнала эстонскую сволоту. И потом, когда мы так тихо-аккуратно взяли и задержали танкер. Но это все очень здорово, но это все немножко не то, о чем идет речь. Поэтому, да, мы можем уничтожить сколько угодно объектов на территории Украины. Мы можем уничтожить сколько угодно украинских военнослужащих. Для них это не играет никакой роли. Они живут в своей реальности. В этой реальности у них же... Ничего не происходит. Ну, смотрите, они же не увидели марширующих русских солдат на улицах своих городов. Не увидели. Даже экономические санкции от нас они не увидели. Мы их не вводим. Мы действуем прагматично. Хорошо это или плохо, будет ясно по окончании всего. Фиксуем то, про что говорит сам Соловьев. Вы чувствуете? Через камеру. Ну, запах такой. Ну, пахнет. Ну серйозно, пахне дуже відчутливо. Піздаболом. Як це? Якщо ви надасте Україні F-16 буде. Якщо ви придасте атакам, це буде. Там стільки всього було погроз, шантажу. У нас ніколи не було красних ліній. Заради Бога, це ж тобі дивитися в дзеркало. Це ж твої слова запам'ятовують всі, а не тільки я. Ну а тепер повертаємося до зафіксованого, що Європа нічого не відчуває. Як це не відчуває? Ви ж її перемагаєте понад три роки повномасштабної війни, а вони не відчувають. Але. Збій дає не тільки випадково Соловйов, і інші пропагандисти теж. При тому стався інший настільки потужний збій, що одного із найодіожніших пропагандистів цілком ймовірно просто посадять на пляшечку. Журавльов, окрім того, що публічно пропонує цілувати дупу Трампа, ну в локальному сенсі, в принципі, яка вже їм різниця? Якщо ти роками обслуговуєш один старий зад Путіна, то якщо додати ще один зад. Не буде страшної біди для них. Але навіщо цілувати Трампові сидниці? Бо як каже Журавльов, коли Росія зіткнеться із Заходом, тобто почнеться війна, то краще, аби Америка була на боці Росії. Анекдот, правда? Америка та Росія воюють проти Європи. Але стапе, Росія якраз понад три роки і так вже воює з НАТО. Ви ще говорите кожен день. Кожен день! Це у вас там. Польські найманці, німецькі найманці, британські, французькі, а тут раз і проколовся. Здав темник, що війна виявляється тільки із Україною з Все-таки Вчора весь інтернет о нього говорив. і зараз все-таки президент president Francji. Little любитель Mozam Emanuel Макрон. Вообще я не знаю зачем, очень много этому уделяют внимание, но подрались два мужика что-то такого-то. Подрались, правда, как педики, но они такие и есть. Это, ну, в общем-то, доказательств уже не требует. Поэтому я просто к чему? К тому, что <с> эти люди нам делают ультиматум. Ультиматум России. Вот. Ты жене своей ультиматум сделай, хотя, чтобы она тебя прилюдно там не парола, А тут, понимаете, ультиматум самой России. Это серьезная вещь как бы тут к этому не относиться. Вот. Но что касается всей Европы, знаете, здесь фашистизация этой Европы, она очевидна абсолютно. Что они хотят сделать? Вы посмотрите, все, что делается. Они централизуют власть в Брюсселе. Пытаются уже Венгрию там исключить из принятия решения еще кого-то и так далее. Говорят о том, что вводят санкции, которые сами себе просто противоречат всему. Создали фонд милитаризации, кстати говоря, зачем он, правда, им нужен, непонятно, есть фонд мира, из которого они финансируют Украину. Но, тем не менее, они это делают. Причем очень активно. Вот сейчас вы показали Финляндию и так далее. Все, все это идет к одному. К тому, что они действительно хотят реванша какого-то. Ну, это очевидно. Абсолютно. Но тут есть один нюанс. Им нужно для этого склонить Трампа на свою сторону. Тут идет, понимаете, зацеловать его как-то. есть что-то ему предложить, что-то сделать, все что угодно. А нам тоже надо это. Вот самое удивительное. Зацеловать? А, К любым способом. Но лишь бы он не был с Запада. Я вам так, уверяю, потому что... Господин Журавлев. Я объясняю. Каждый вещью. говорит за себя. Я, я... зацеловывать Трампа не стал. Вопрос не в этом. А в чем? А в том, что если... Придется все-таки столкнуться с Западом, то лучше с ним столкнуться. Вообще скандальное заявление в России по нынешним временам. И опасное. Запад. А вот ничего опасного здесь нет. Надо заметить, Вы настаиваете на том, что нам надо зацеловать Дональда Трампа. Мы против. А я вам объясняю, что это дипломатические ходы. Арам-пам-пам-пам. -пам -пам. Оценку можете дать сами в наших комментариях. Но посмотрите, как часто они так или иначе... Згадують санкції, і обов'язково треба сказати: санкції протирічать самі собі. В сенсі це як санкції не працюють. Економіка Росії тільки укріплюється за роки війни. Це найпоширеніші наратив, які Кремль навмисно запускає у світ. Але зачекайте, якщо санкції не працюють, то навіщо їх продовжувати? Правда? Це ж головний сенс, який вони намагаються передати. Але якщо вони справді не працюють? Чому ви постійно просите їх скасувати першим пунктом будь-яких домовленостей? І чому ж російський уряд раптово попередив про загрозу різкого погіршення ситуації в економіці? Он глава Мінекономрозвитку Росії бачить ризики переохолодження економіки. А інші російські чиновники починають публічно висловлювати стурбованість ситуації в економіці, яка різко сповільнилася. Ми довго, дуже довго, занадто довго чекали, але таки ця фінансова піраміда почала давати тріщину. І тут же пропагандисти заговорили про те, а як же так, як ви не втримали економіку, як це все погано із грошима? А як же ми перемагати будемо? Недавно давно сам Трамп характеризує своє розговор з Володимиром Путіним, сказав, що Росія безгранична в своїх можливостях, що ну. А и каких у нас ресурсов продавцов. не хватает? У нас всего не хватает, как говорит финансовый блок. Потому что... Они католики, я просто понять хочу. И у них что там, <звы> папы римские, мамы римские. То есть нет. они что, считают себя безгрешными? То есть ни с кем в дискуссию не вступают, за всех все решают и обо всем еще вещают. С чего они это взяли? Они что ну, там, все лауреаты Шнобелевской премии Винницкой области? То есть с чего они решили, что они светочи экономической науки? Ну, потому что так получилось, что сегодня монополия на информацию тоже оказалась в руках... не ну главное, удивительно, да. То есть у нас нет ни одной сферы, ну ни одной, ни Думы, ни правительства, ни армии, ни гражданского общества, где не было бы живой дискуссии, обсуждений. Здесь прям какое-то интеллектуальное болото, из которого выходят люди там так, тины так бросят их и уходят. Они сейчас знают, что какой год на дворе, что война идет, что побеждать надо. Та, треба запропонувати, аби Держдума випустила якийсь закон. Криза, дефіцит бюджету, падіння рубля курсу треба заборонити законодавчо. Ну, а зрештою, Центрбанк має очолити Соловйов, бо все ж таки Набіуліна його тримає на плаву аж занадто довго, а Соловйов доб'є куди швидше. Ну і те, що грошей не вистачає, чи бракує, чи дефіцит, це проявляється в різних сферах. Ну, зокрема, ми дуже часто вам показуємо, як живуть недорогі росіяни. Чому вони так живуть? Не тільки тому, що на них взагалі ніколи не йде. Жодної копійки, а все йде на війну, а ще тому, що просто не вистачає, навіть щоб залатати діри, навіть щоб виплачувати бюджетникам. Ну і що вже говорити у такому разі про тимчасово окуповані території? Пам'ятаєте, як свого часу ще до повномасштабної війни Чорнорота Маргарита Сіманян, яка любить приймати ванну не із прісною водою, а й з кров'ю, говорила про те, що матушка Росія, заберіть Донбас назад додому. Ну, допустимо, Донбас. Не повністю, але вони окупували. Але хочеться запитати, що там у сухому залишку, який профіт, які підсумки? Адже в умовах бойових дій, зруйнованої інфраструктури і деградації природного середовища Донбас в останні роки опинився в одній із найглибших водних криз в Україні. При тому відновлення системи водопостачання потребуватиме роки і роки роботи, а ще мільярдні інвестиції. Але забрати це ж одне правда. Хто буде відновлювати чуже? Ніхто. Тож це літо може стати справді випробуванням для наших людей. Просто для розуміння, яка трагедія на Донбасі з водою. Вот это вот все когда-то было полное. Теперь здесь квакают жабы. Посмотрите, как ушла вода. Остался один ил. Воды практически больше не осталось. Вон, смотрите, грибочки, когда-то там был пляж. Вот теперь смотрите, как отошла вода и как далеко. Когда-то был пляж, а когда-то вода была вот прямо под грибочками. Как мы переживем эту великую сушь в это лето? Я, честно говоря, даже не представляю. Как, как? Берете портреты Путина. І прямо йдете, і от от Путін по Путін води внеси, нісі, веді водні війська. Ну, все, як ви любили діло з му году. Ну а зрештою, слухайте, це ж іронія долі, але ну Москва, це що? Це болото? Отже, скрізь, де з'являється московська влада, там виявляється болото. На цьому будемо завершувати без винят, без висновків і філософії. А ви тим часом не забувайте лишати нам свій лайк, обов'язково підписуйтесь на youtube канал Курбанова Лайф і звісно, бережіть себе. Бережіть Україну. До зустрічі!